Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вітаю! Марафон «Єдині новини» ведуть команди «Фактів» та «Вікон». Чотири рази за ніч росіяни з градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. Двічі з території тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області гатили по самому Нікополю. Постраждала п'ятдесятисемирічна жінка. Нині вона в лікарні в стані середньої тяжкості. Російські снаряди пошкодили дванадцять багатоповерхівок, магазини, аптеки, навчальні та культурно-спортивні заклади. Ворог продовжує спроби вийти на адміністративні межі Донеччини, повідомляє Генштаб. Про це свідчать запеклі бої, які нині тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Зокрема, біля населених пунктів Піски та Первомайське. Поруч з Красногорівкою та Мар'їнкою окупанти спробували вести наступ, але зазнали втрат. Ворог хотів просунутися у бік Бахмута, Веселої Долини та Зайцевого, але йому це не вдалося. Збройні сили України змусили найманців відійти. Рашисти досі намагаються захопити село Кодема. За нього тривають бої. По всій ділянці Східного фронту російські війська обстрілюють позиції Збройних сил України та населені пункти. На Краматорському напрямку під вогнем десять населених пунктів, чотири на Слов'янському. На Запорізькій ділянці фронту ворог перегруповує підрозділи третього армійського корпусу, щоб відновити наступ. Військові у нічному зведенні прозвітували про роботу на Південному фронті. Збройні сили України продовжують знищення логістичних шляхів ворога та живої сили. Напередодні ракетно-артилерійські підрозділи вдарили по чотирьох пунктах управління рашистів та чотирьох транспортних артеріях, зокрема Каховському, Дар'ївському мостах і двох антонівських переправах, автомобільній та залізничній. Пошкодження максимально обмежують їхнє використання, заявили в оперативному командуванні «Південь». Також наша, наша авіація завдала шістнадцять ударів, зокрема влучили в чотири склади боєприпасів у Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах. А ще поцілили по скупченню військової техніки окупантів.
За підтвердженими результатами виконання вогневих завдань від ворожого війська відмінусовано сто сімнадцять рашистів, понад тридцять одиниць техніки, дев'ять танків Т сімдесят два, три реактивні системи залпового вогню «Град», самохідну гармату «Гіацинт-С», самохідну гаубицю Мста-С, вісімнадцять одиниць автобронетехніки.
Контрнаступ Збройних сил України змушує російську армію змінювати пріоритети. Відтак вона вже не може одночасно проводити більше однієї наступальної операції. Про це пише Інститут вивчення війни. Росія готується до ширшого наступу українських сил, а саме до оборони Мелітополя, адже для це для неї важливий логістичний шлях між Ростовською областю і півднем України. Задля посилення Росія стягує на Донеччину особовий склад Центрального військового округу, частина якого раніше була в районі Лисичанська-Сіверськ.
Сіверська. На думку фахівців Інституту вивчення війни, це свідчить про те, що російські сили віддають перевагу сіверському наступу на користь збереження темпів наступу біля Донецька. У Міністерстві оборони України вкотре нагадали про необхідність інформаційної стриманості. Заступниця міністра Ганна Маляр закликала всіх, хто пов'язує свою роботу з інформацією, утриматися від домислів, оцінок, критики і самовільного трактування стратегічної і тактичної ситуації на фронті. Про будь-які військові дії, їхній перебіг та наслідки достеменно володіє інформацією лише військове керівництво. Нічим не обґрунтовані прогнози, подвійне трактування стратегічної інформації чи вирізані з контексту заяви лише допомагають ворогові дестабілізувати українців. Ганна Маляр закликала і надалі вірити в українське військо, не ставити під сумнів дії командирів, а відтак не допомагати російській пропаганді. Понад сім тисяч людей зникли безвісти з початку Великої війни. Їх розшукують і міжнародні організації, і органи влади, і волонтери. Куди звертатися, коли ваші близькі зникли чи потрапили в полон, дізнавалася Ольга Читайло.
двадцять четвертого нуль шостого мені подзвонили родичі мої, сказали, що він загинув.
Два місяці минуло з цього дзвінка, а Наталія сподівається, що її тато Микола Вінда, можливо, вижив.
Було три влучення мінометних поруч. І побратим цей сказав мені, що вже на третій раз, як влучила, він ще чув в окопі, що був хрип у когось. Тому я ще надію, що він, ну, буде живий.
Боєць п'ятдесят восьмої бригади зник поблизу села Клинове на Донеччині. Доступу до цього місця більше немає. Наталія разом з родичами інших хлопців, що були тоді з ним, здійснила колосальну роботу із пошуку.
І знайшли точну геолокацію, де вони точно були останній раз. Там було ще два живих точно чоловіки. Знайшли їх у госпіталі, з ними поспілкувалися.
Офіційної інформації, каже дівчина, немає жодної.
Війна не обійшла стороною мою сім'ю.
У Вікторії на війні зник брат. І теж, як і Наталія, шукала його сама.
Найважче – це зрозуміти кроки, що робити далі.
Пройшовши цей шлях, вирішила допомагати іншим. Вона волонтерка.
Я координую роботу консультантів, а також запрошую на зустрічі представників, які знаходяться у нас безпосередньо тут в координаційному штабі.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, де працює Вікторія, близьким перш за все радять звернутися до Національного інформаційного бюро. Це організація, яка акумулює інформацію про зниклих безвісти та полонених. Телефоном або з допомогою чат-бота можна дізнатися статус людини. Можливо, дані про нього подавала військова частина. Якщо жодної інформації немає, можна написати заявку самому. Надалі треба контактувати з координаційним штабом. Контакти приймальні ви зараз бачите на екрані.
Тут базово зібрані всі або представники всіх структур, і Кожна родина може прийти сюди і отримати компетентний супровід.
Представники цих органів надалі супроводжуватимуть і консультуватимуть родичів. Окремо треба подати заявку у Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це незалежний посередник у процесі перемовин. Інформацію, яку отримує Червоний Хрест, надають лише родичам, які до них звернулися.
Ми не повідомляємо ні Національну поліцію, ні Міністерство оборони, ні якісь інші зацікавлені сторони. Ми повідомляємо тільки тих родичів. Право родичів самим, ну, вирішувати, що робити з тією інформацією, яку вони отримали.
Пошуком займаються також громадські організації. Це форма ініціативи «Пошук полон». Один із її співзасновників – адвокат Микола Полозов, який вже не рік займається визволенням українських полонених.
Мы собираем э, заявки, мы их обрабатываем, верифицируем. После этого команда адвокатов, которая работает непосредственно в России, получает необходимую информацию для розыска военнопленного и начинает направлять соответствующие запросы.
Усі, з ким ми спілкуємося, наголошують, рідним треба бути обережними. Персональну інформацію надавати лише офіційним органам або надійним громадським організаціям. Спрогнозувати наступний крок росіян нереально. Вони хоч і зобов'язані, не допускають Червоний Хрест, списки на обмін формують на власний розсуд. Тому зараз, кажуть наші співрозмовники, тиснути треба на міжнародну спільноту, щоб змусити Росію таки дотримуватися норм гуманітарного права. Ольга Чатайло та Максим Костенко, Факти ictv, Єдині новини.
Сьогодні вранці колона машин з експертами місії МАГАТЕ вирушила з Києва до Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляє агентство Reuters. Коли саме інспекція дістанеться ЗАЕС, невідомо. Напередодні чотирнадцять міжнародних фахівців на чолі з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським. Глава держави наголосив на важливості виведення зі станції російських окупантів і їхньої зброї та демілітаризації самої ЗАЕС і території навколо неї. А Гроссі повідомив, що місія планує провести там кілька днів, оцінити ситуацію та поспілкуватися з персоналом, а також спробувати встановити на станції постійне представництво.
These operations are very complex operations.
Такі місії надзвичайно складні. Ми їдемо у зону воєнних дій на окуповану територію.
Uh, we are going to a war zone. We are going to occupy territory, and this requires uh, the explicit guarantees from not only from the Russian Federation, also.
Це вимагає надійних гарантій безпеки і від Російської Федерації, і від України. І нам вдалося їх отримати.
Лише Україна може гарантувати безпечну роботу Запорізької АЕС за всіма міжнародними стандартами, впевнений президент Володимир Зеленський. Про це він сказав у вечірньому зверненні. Глава держави сподівається, що за сприянням МАГАТЕ та міжнародних партнерів Україні вдасться повернути ЗАЕС під свій контроль і змусити Росію забрати свою зброю з нашої станції.
На жаль, Росія не припиняє провокацій і якраз на тих напрямках, з яких місія має прибути на станцію. Але сподіваюся, що місія МАГАТЕ зможе почати свою роботу. Ситуація на ЗАЕС і в Енергодарі, в навколишніх районах залишається надзвичайно загрозливою. Окупанти не залишають станцію, продовжують обстріли, не забирають з території АЕС свою зброю і боєприпаси. Вони залякують наших атомників. Ризик радіаційної катастрофи через російські дії не зменшується ані на годину.
Можливість візових обмежень для росіян у відповідь на їхню підтримку неспровокованої та жорстокої війни проти України обговорюють на дводенній неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С, що триває в Празі. Думки розділилися. Одні країни виступають за повне скасування шенгенських віз для громадян Росії, зокрема Чехія, Польща та країни Балтії. Інші вважають, що слід просто відмовитися від процедури спрощеної видачі, мовляв, щоб не зашкодити росіянам, які проти режиму Кремля. Проти повної заборони віз для росіян Португалія, Німеччина, Франція, Греція, Італія, Кіпр та Угорщина. Тим часом деякі вже запроваджують обмеження односторонньо, не чекаючи, поки рішення ухвалять на рівні Є С.
Moral responsibility is also carried out by Russian society, that they, by their silence, they, by their passivity and acceptance, have in a way legitimized the atrocities, the genocide.
Російське суспільство несе моральну відповідальність за те, що вони своїм мовчанням, своєю пасивністю і прийняттям певним чином легімітизували звірства та геноцид, який коять в Україні.
Усемеро збільшать виробництво вітрової енергії сім країн Балтійського моря – Фінляндія, Швеція, Естонія, Латвія, Литва, Польща і Данія. Такої домовленості прем'єри країн досягли на саміті в Копенгагені. Тобто до дві тисячі тридцятого року частка вітрової енергії, виробленої на регі-, в регіоні, має сягнути майже двадцяти гігават. Зокрема, Німеччина і Данія побудують у Балті-, у Балтиці морський вітроенергетичний центр вартістю дев'ять мільярдів євро. Планова потужність три гігавати. Розраховують, що цього має вистачити для понад чотирьох мільйонів домогосподарств. Практично всі промовці на саміті відзначали, пришвидшення переходу на відновлювальну енергію стане значним кроком у процесі відмови Європи від залежності російського газу.
Electricity market is not no more a functioning market because there's one actor, Putin, who is systematically trying to destroy it and to manipulate it.
Ринок електроенергії більше не функціонує, бо є один гравець – Путін, який систематично намагається його знищити та маніпулювати ним. Тож маємо на це реагувати. Ми прискорюємо перехід на чисту та дешевшу поновлювану енергію.
So we really have to react to that, and that's why we address.
У Львові п'ятнадцятирічний школяр виготовляє портативні зарядні пристрої для військових. Таким собі повербанком можна зарядити з десяток мобільних телефонів. Також він підходить для зарядки рацій, дронів та навіть старлінків. Сам пристрій може заряджатися від сонячної панелі, яка йде в комплекті. Захар Щурков вже відправив кілька повербанків на передову, отримав позитивні відгуки і має нові замовлення.
Включаємо дванадцять вольт, тобто підключаємо акумулятор. У нас з'явилися чотири ю ес бі-порти. Тепер можемо включити двісті двадцять. І в нас ось тут є двісті двадцять. Ось, наприклад, можна поставити на зарядку рацію.
Ось такий надпотужний павербанк уже служить нашим воїнам на фронті. Свій винахід п'ятнадцятирічний школяр створив, витративши кошти, які разом з братом збирав на ноутбук і велосипед – шістнадцять тисяч гривень.
Почалася війна. Е, я дивився, що це, що військовим таке потрібно, що генератор бензиновий чи дизельний не завжди є можливість завести, включити. І вирішив, що оскільки я вже цікавився трохи тим давно, що я можу попробувати зробити таке.
Ну, стараюсь допомагати, але більшу частину роботи, яку я можу допомогти, це там прибрати, якесь сміття позбирати, щось принести, піднести.
Захар розповідає, перший зарядний пристрій був готовий за два тижні. Складав його, переглядаючи відео в інтернеті, а також читаючи технічні статті. Але тепер, маючи всі комплектуючі, такий павербанк можна скласти за два-три дні. Він заряджає всі гаджети військових.
Тепловізори, рації, квадрокоптери, ноутбуки, монітори, Starlink також можна включати. Тестували, що звичайна от кругла тарілка, стандартна версія, працює більше чотирьох годин.
Станція легка в користуванні, заряджається від сонячної панелі, яка є в комплекті, або від зарядки на двісті двадцять вольт. Наші військові вже отримали кілька таких джерел живлення. Відгуки позитивні. Павербанк якісно заряджає, тихо працює та не видає позицій.
Оскільки генератор в тепловізор зразу видно, воно майже не нагрівається. Ну, нагрівається менше, ніж температура тіла людини, тобто легко замаскувати, не шумить.
Електронікою Захар захоплюється з дитинства. Батьки радіють, що вміння сина стали в пригоді військовим.
Почали надходити запити від військових саме. Несподівано і приємно водночас, тому що справді праця дитини, сподіваємося, десь допоможе.
Собівартість одного пристрою – двадцять дві тисячі гривень. Нині Захар шукає спонсорів, аби не припиняти виробництва. Реквізити для донатів у соцмережах юнака. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Марафон «Єдині новини» не спиняється ні на мить, і наступні новини вже за п'ятнадцять хвилин.